І всім привіт, друзі! З вами я, Діма Укр, і сьогодні я буду проходити Crazy Time із оригінальну версію я не можу пройти, це для мене дуже тяжко, тому проходжу easy версію. Починаємо. Так, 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 проходимо, проходимо. Я вже думав, що там хотів там зробити. Лише я би злив себе. Так. Так, наверх тут треба, тепер на низ. Тепер знов наверх. Зараз буде скелетик. І скелетон Шенгангл. Так, посерединці летіти, тепер наверх біжати. О, проходимо.
We do you just might come again.
У. Хоп. Получилось! Фух! Пройшов. Ну, я цей уровень уже пройшов. Але опять болван забувся записати на камеру. Тому добре. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Ставте лайк обов'язково і підписуйтесь на канал. От бачите, на цьому рівні 187 лайків, а ви поставите де 10 лайків, я пройду ще якийсь рівень. Можете написати в коментарях. Також ID цього рівня я залишу в себе в коментарях теж. Всім пока, гарного дня!